Шановні депутати, на 82-гу сесію міської ради 8-го скликання прибуло 24 депутати. Повідомили про причини відсутності 10 депутатів. Не повідомили про причини відсутності 4 депутати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Розпочинаємо наше засідання загальнонаціональної хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять про кожного полеглого воїна України, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни в боротьбі з російськими окупантами, а також про мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
На початку засідання пропоную привітати нашого колегу, депутата міської ради Володимира Васильовича Роздобудька. Прошу оплесками, Володимира Васильовича. Здоров'я, довгих років життя. Дотримуватись будемо контролювати жорстко. На котру і куди, я думаю, Володимир Васильович, ви оголосите пізніше. Так, продовжуємо наше засідання. Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Валентину Вінтоняк. Є інші пропозиції? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох осіб персонально: Артема Литвиненка, Андрія Березу, Надію Солдатенко. Є інші пропозиції? Відсутні. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Володимир Лопата, Наталія Тітенко. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу проголосуємо руками. Хто за? Одноголосно дякую. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного?
Відсутні. Голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Маслиненко Наталія. Які пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішення? Прошу.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури виносить на розгляд міської ради за відсутності кворуму.
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної політики на своєму засіданні за відсутністю кворуму виносить питання номер 1 на розгляд Роменської міської ради.
Комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору розглядала це питання у зв'язку з відсутністю більшості голосів. Проект рішення просимо винести на розгляд сесії.
Наша комісія також розглядала дане питання. В зв'язку з розбіжністю голосів пропонуємо винести на розгляд сесії міської ради.
Скажіть, запитання в кого з депутатів є? Від...
Ми розглянули це питання, нам були предоставлені деякі документи, але не в повному обсязі. І мені було запропоновано, щоб отримати їх більше, треба написати депутатський запит. Тому я голосувала, я утрималась при вирішенні. Не надали, да, в повному обсязі ні.
Шановні депутати, я хочу ще раз вас попередити, не переконуючи, не схиляючи до того чи іншого рішення. Зрозумійте, що до освітлення, тобто до електрики, до освітлення, вуличного освітлення, підключені деякі об'єкти військового напрямку. Тож це також буде проблема. Також буде проблема щодо заміни лампочок, тому що на ремонт коштів не буде. Відповідно, щодо, скажімо так, якщо зламаються повністю мережі, також відновлюватися не буде за який кошт. Все в ваших руках. Запитання ще є? Відсутні. Лічильна комісія, прошу ставимо на голосування. Голосуємо.
Бартош. Бартош. Басараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко Людмила.
Так, Вінтоняк. За. Городецька Валентина відсутня. Губар В'ячеслав. Утримався. Завадько Віктор. За. Зубан Яків. Карнаух відсутній. Козій Анатолій. Утримався. Так. Колєсник Людмила. Відсутня. Лебедюк Ольга. За. Ніна, ти считала. Лизуненко Тамара відсутня. Литвиненко Артем. За. Лопата Володимир. За. Лузан Євгеній. За. Менько Дмитро. Утримався. Мицик Валерій відсутній. Мірошниченко. За. Мурка Дмитро. Утримався. Пашко відсутній. Перезва Андрій. Утримався. Помаран Павло. А? Утримався. Помаран Павло утримався. Рекута Євгеній відсутній. Ремінець Василь відсутній. Рибалко Андрій відсутній. Роздобудько. За. Северин відсутній. Солдатенко за. Стеценко Світлана відсутня. Кітенко Наталія відсутня. Хоменко Альбіна за. Коптенець за. Шпота Юлія за. Юрченко Тетяна за. Ярошенко Любов відсутня, да? Стогній Олег За.
За.
17 за і 7 утрималось.
Рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Роменської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійної комісії?
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури виносить на розгляд міської ради цей проект рішення за відсутності кворуму.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Постійна комісія з питань бюджету за відсутністю кворуму виносить питання на розгляд Роменської міської ради.
Наша комісія також пропонує даний проект рішення винести як рішення сесії міської ради.
Прошу запитання. Є у депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. За. Басараб Віта відсутня, Безручко відсутній, Браташ Ніна. За. Василенко Людмила. За. Вінтоняк. За. Городецька Валентина відсутня, Губар. За. Завадько Віктор. За. Зубан. За. Карнаух відсутній, Козій. За. Колєснік Людмила. Відсутня. Лебедюк Ольга. За. Лизуненко відсутня. Литвиненко Артем. За. Лопата. За. Лузан. За. Менько Дмитро. За. Мицик Валерій відсутній. Мірошниченко. За. Мурка. За. Пашко відсутній. Перезва Андрій. За. Померан Павло. За. Рекута відсутній. Ремінець відсутній. Рибалко Андрій. Відсутній. Роздобудько. За. Северин Сергій. Відсутній. Солдатенко за. Стеценко відсутня. Тітенко Наталія за. Хоменко Альбіна за. Коптенець за. Шкота Юлія. Юрченко. Ярошенко відсутня. Стогній.
За.
За. 25.
Рішення прийнято. Скільки? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і виносить на розгляд сесії в зв'язку з відсутністю кворуму комісії.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури виносить даний проект рішення на розгляд міської ради за відсутності кворуму.
Наша комісія пропонує даний проект рішення винести як рішення сесії міської ради.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Прошу, запитання є в кого? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош. За. Басараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ Ніна. За. Василенко. За. Вінтоняк. За. Городецька Валентина відсутня, Губар. За. Завадько. Зубан. Карнаух відсутній, Козій. Колєснік. Відсутня Колєснік. Лебедюк. Лисуненко відсутня, Литвиненко Артем. За. Лопата. За. Лузан. За. Менько Дмитро. За. Мицик відсутній, Мірошниченко. За. Мурка Дмитро. За. Пашко. Відсутній. Перезва.
Помаран. Рекута відсутній, Ремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько за, Северин відсутній, Солдатенко за, Стеценко відсутня, Тітенко. Хоменко. Хоптенець. Шпота. Юрченко.
За.
Ярошенко. І Стогній Олег за.
За.
25.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради 8 скликання від 20.12.2023 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і виносить на розгляд сесії Роменської міської ради.
Вулиця інфраструктури, містобудування та архітектури виносить на розгляд міської ради за відсутності кворуму даний проект рішення.
Наша комісія також пропонує даний проект рішення винести як рішення сесії міської ради.
Комісія розглядала питання у зв'язку з відсутністю більшості голосів. Проект рішення просимо винести на розгляд сесії.
Згідно прийнятих програм, в бюджеті також вносяться зміни. За мінусом 350 тисяч по програмі житлово-комунального господарства.
Прошу шляхом підняття рук проголосувати за правку, так? Наталя Петрівна.
Можна не за правками, просто згідно прийнятих програм. Коли проголосували, в бюджеті покриваємо рішення в цілому, так.
Ми ставимо на голосування в цілому проект рішення.
Я
Ще запитання є про? Немає. Тоді прошу проголосувати за рішення в цілому згідно прийнятих програм.
Бартош. За. Безручко, Басараб Віта відсутня, Безручко відсутній, Враташ. Василенко. За. Вінтоняк. Городецька Валентина відсутня, Губар. За. Завадько. Зубан. Карнаух відсутній, Козій Анатолій. Колєсник Людмила. Відсутня? Ні, вона відсутня. Колєсник. Лебедюк. За. Лизуненко відсутня. Литвиненко Артем. За. Лопата. За. Лузан. За. Менько Дмитро. Мицик відсутній. Мірошниченко. Морка. Пашко відсутній. Перезван. Помаран.
Рекута відсутній, Ремінець відсутній, Рибалко відсутній, Роздобудько. Северин відсутній, Солдатенко за, Стеценко відсутня, Тітенко за, Хоменко, Коптенець, Шпота, Юрченко, Ярошенко відсутня, Стогній Олег.
За.
За. 25 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади техніки в якості міжнародної технічної допомоги. Доповідає Маслянка Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, регуляторної політики розглянула даний проект рішення, виносить на розгляд сесії Роменської міської ради.
Наша комісія пропонує даний проект рішення винести як рішення сесії міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури виносить на розгляд Роменської міської ради за відсутності кворуму.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Запитання є в кого? Відсутні. Прошу голосувати.
Вартош. Басараб відсутня, Безручко відсутня, Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька Валентина відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух відсутній, Козій. Колєснік відсутня, Лебедюк. Лизуненко відсутня, Литвиненко Артем. Лопата. Лузан. Менько. Мицик відсутній, Мірошниченко. Мурка. Пашко Олександр відсутній, Перезван. Помаран. Рекута відсутній, Ремінець відсутній, Роздобудько. Рибалко Андрій відсутній, Роздобудько за. Северин Сергій відсутній, Солдатенко за, Стеценко відсутня, Тітенко. Хоменко. Коптенець. Шпота. Юрченко. Ярошенко відсутня, Стогній Олег.
За.
25 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про звернення Роменської міської ради Сумської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Маслянка Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку розглянула даний проект рішення, рекомендує прийняти на розгляд Роменської міської ради.
Наша комісія пропонує даний проект рішення винести як рішення сесії міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури Виносить дане проект рішення на розгляд Роменської міської ради за відсутності кворуму.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення, і у вас вже на руках роздані з маленькою такою зміною, і вашу підтримку додали в останнє речення. То у вас вже на руках, колеги, ну, повністю готовий текст. Тому комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Прошу, запитання є в кого? Нема. Прошу голосувати.
Бартош. Басараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух відсутній, Козій. Колєснік відсутня, Лебедюк. Лизуненко відсутня, Литвиненко. Лопата. Луза. Менько. Мицик відсутній, Мірошниченко. Мурка Дмитро. Пашко Олександр відсутній, Перезва Андрій. За. Помаран. Рикута відсутній, Ремінець відсутній, Рибалко Андрій відсутній, Роздобудько. Северин відсутній, Солдатенко за, Стеценко відсутня, Тітенко. Хоменко. Ковтенець. Шпота. Юрченко. Ярошенко відсутній. Стогній Олег.
За.
25 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наприкінці хочу коротко ознайомити вас із відповіддю головного сервісного центру МВС щодо повернення в місто Ромни сервісного центру, де можна здати іспити для отримання права керування транспортними засобами. Повну відповідь надіслано вам на поштові скриньки. Отже, нам повідомляють, що 3 серпня 2023 року в Сумській області запроваджено прийняття теоретичних і практичних іспитів в територіальних сервісних центрах, визначених за принципом дотримання мінімальної відстані, яку необхідно подолати кандидату у водії, та навантаженості в частині кількості іспитів, а саме територіальні сервісні центри в місті Глухів, місто Конотоп, місті Охтирка. Зазначені ТСЦ забезпечені необхідною кількістю транспортних засобів, оснащено екзаменаційні класи з сучасними комп'ютерами в необхідній кількості, також забезпечено роботу технічних засобів контролю процесу прийняття іспиту. Як зазначається, ці заходи оптимізували складання іспитів та забезпечили прозорість всього процесу та підвищили якість надання екзаменаційних послуг.
Реєстрацію на практичний іспит можна пройти онлайн. Також хочу повідомити, що головним сервісним центром МВС протягом тривалого часу розглядається питання щодо впровадження послуги прийняття теоретичного іспиту для отримання права керування транспортними засобами через ЦНАПи. Але на сьогодні це питання не вирішено, бо потребує розв'язання ряду проблем з дотриманням організаційно-технічних вимог до приміщень ЦНАПів, де будуть проводитись екзамени. На цьому порядок денний пленарного засідання 82-ї сесії Роменської міської ради вичерпано. 82-му сесію Роменської міської ради оголошую закритою.